У чому підозрюється колишній посадовець «Нафтогазу»? На чому Д Б Р викрило столичного поліцейського, який допомагав ухилянтам тікати під виглядом спецпризначенців? Та за що судитимуть екс-керівника Хмельницької окружної прокуратури? Про все це просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Державне бюро розслідувань продовжує викривати зрадників і колаборантів, які перейшли на бік ворога. З початку вторгнення розпочато дві тисячі сімсот шістдесят кримінальних проваджень щодо злочинів проти національної безпеки. Більшість із них – це справи про державну зраду, колабораціонізм та пособництво державі-агресору. Майже тисяча триста справ уже скеровано до суду. З-поміж них ті, хто мав служити державі, а не зраджувати її. десять народних депутатів, п'ятдесят один суддя, тисяча п'ятсот дев'яносто один правоохоронець, сто двадцять один військовослужбовець. Пам'ятайте, зрада ніколи не минає безкарно і ніхто не зможе сховатися за зв'язками чи посадою. На Кіровоградщині у Голованівському лісовому господарстві вирішили виконувати плани не працею, а сокирою. Службовець лісгоспу придумав схему. Видавав лісорубні квитки на вирубку дерев, які мали залишатися недоторканними. Упродовж року вирубали майже шість сотень дубів, кленів, грабів, ясенів та лип віком майже сто років, що завдало збитків державі на чотири мільйони гривень. Д Б Р повідомило посадовцю про підозру одразу за двома статтями – незаконна порубка та перевищення службових повноважень. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Ліс – це спадщина, яку ми маємо зберегти для дітей. Той, хто ставить особисту вигоду вище за природу та закон, відповідатиме і перед державою, і перед суспільством. Колишній керівник Хмельницької окружної прокуратури вирішив, що найкращий спосіб подбати про своє майбутнє – це оформити інвалідність. Не тимчасово, а довічно. У дві тисячі двадцятому році він з допомогою знайомого лікаря з МСЕК отримав другу групу інвалідності. На папері серйозні проблеми зі здоров'ям. У житті жодних підстав для цього. Достеменно знаючи, що він абсолютно працездатний, посадовець оформив документи і звернувся до пенсійного фонду. В результаті понад мільйон гривень пенсійних виплат осіли в його кишені. За шахрайство в особливо великих розмірах можна провести за ґратами до дванадцяти років. Не залишився осторонь і лікар, який допоміг провернути цю схему. Його дії кваліфіковано як службове підроблення. Справа в суді, чекаємо вироку. Обдурити державу неможливо. Рано чи пізно обман розкривається, а легкі гроші можуть обернутися роками в'язниці.
Столичний поліцейський, який мав би ловити порушників, сам став частиною небезпечної схеми. Він взявся допомагати ухилянтам виїхати за кордон під виглядом спецпризначенців. Оборудка полягала в тому, що з кожного охочого скористатися послугами спецтаксі брали шість тисяч євро. З Києва їх переодягнутими у форму спецпризначенців перевозили до кордону з Румунією. Для цього використовували машину з проблисковими маячками. Щоб виглядати переконливо, на авто постійно змінювали номерні знаки й оформлювали фальшиві відрядження. Якщо його зупиняли, показував посвідчення та запевняв: везу колег на спецзавдання. Втім, наприкінці серпня аферу викрили на в'їзді до Буковини. Авто зупинили, перевірили документи і правда вийшла на поверхню. П'ятеро ухилянтів отримали повістки, а їхній провідник – підозру в організації незаконного переправлення за кордон. Тепер йому загрожує до семи років за ґратами. Напевно, поліцейський мріяв зіграти роль героя спецоперації зі спецзавданням і маячками. Але сценарій швидко переписали слідчі Д Б Р. Тепер головна роль у нього у кримінальному провадженні. Колишній топ-менеджер «Нафтогазу» передчасно підписав договір оренди адміністративної будівлі. Там тривали ремонтні роботи, працівники переїхати не могли, а от гроші за оренду капали. Три місяці пусті стіни з'їдали державний бюджет. Втрати склали понад двадцять шість мільйонів гривень. Тепер колишньому посадовцю доведеться відповідати перед судом за зловживання службовим становищем. Йому загрожує до шести років в'язниці. Будьте виваженими, коли ухвалюєте рішення, аби зберегти репутацію і свободу. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.